Іграшка Шотландія, 25 лот, вага 12,8. По наповненню можуть бути різні дитячі іграшки, ось такого формату коврички. Можуть бути ось такі настольні ігри, як ми бачимо. Тут у нас ідуть якісь лялечки, якісь штучки. Така всяка штучка. Це якийсь сонечко-жучок, можливо, воно щось робить, якщо поставити батарейки. Є дитяче піаніно, карти якісь настольні. Ось така дитяча штука для малювання у нас іде. М'ячик. Це що, якийсь трансформер?
Трансформер.
Угу. Така штука. Ось різні іграшки, дитячий мікрофон, машинка, вертольотик, якісь ці. Такі штучки. Це ще якісь карточки у нас. Випала одна, покладу назад. Значить, такого формату іграшки, якісь а-ля статуеточки. Це якась штука, але там, мабуть, всередині щось є. Будете вдома розбиратися. Ось такий дитячий паровозик, дитяча ігрушка, машина. Гляньте, яка велика, дальнобойщика якогось троль. Така штучка з пазлами. І ось такі ще маленькі фігурки.